Вас вітає канал адвоката Віктора Колбанцева. Друзі, привіт! З вами Віктор Колбанцев і мій канал. Я від своєї клієнтки Людмили Шабатової отримав дуже цікавий матеріал по справі її сина, який, ви знаєте, який загинув в ДТП в 2021 році. Ви знаєте, що вона дуже багато часу втратила на те, щоб боротися саме проти того, щоб суддя чесно розглядала справу. Але суддя, я кажу, цього не робила, вона робила декілька відводів, але результату це не принесло. Ну, в кінці кінців вона вирішила піти трохи іншим шляхом, який виявився для неї трохи переможним на першому етапі, я так вважаю. Вона заявила клопотання щодо того, щоб справу передали по підсудності до Мукачівського міськрайонного суду, так як ДТП сталося саме в Мукачівському районі, там поблизу міста Мукачева, пам'ятаєте, це було. Слава Богу, суддя, я кажу, задовольнила це клопотання, і пані Шабатова отримала невеличку перемогу. Давайте подивимося, як це відбулося.
Ухвала України 20.11.2024 року місто Ужгородський міськрайонний суд Закарпатської області складі головуючого судді Гойди за участі секретаря судового засідання Дзюнда, прокурора Сичкова, потерпілої Якубової ЛМ, представника потерпілих Ситнікова ОВ, потерпілої Пекарини, обвинуваченої Обрийської АВ, захисника обвинуваченого адвоката Філіппа Юрія, розглянувши у відкритому судовому засіданні залі суду в місті Ужгород кримінальне провадження внесено до ЄРДР за номером 102 210 71 12 4 271 від 6.06.21 про обвинувачення Обрийської Аліни Василівни 13.08.2000 року народження, уродженки села Годиця, що проживає за адресою вулиця Шкільна, 15, село Годиця, Рахівського району Закарпатської області, раніше не судимої, у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 286 КК України, встановив. Враховуючи, що обґрунтування висновків та складання повного тексту ухвали визначено, що суд, керуючись статтею 376 КПК України, вважає за необхідне внести оголошення резолютивної частини ухвали. Керуючись статтею 376 КПК України, суд постановив кримінальне провадження внесено в ЄРДР за номером 102 210 71 12 4 271 від 6.06.21 про обвинувачення Обрийської Аліни Василівни у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 286 КПК України, направити до Закарпатського апеляційного суду для вирішення питання щодо територіальної підсудності та про передачу кримінального провадження на розгляд до Мукачівського міськрайонного суду Закарпатської області. Ухвалу оскарженню не підлягає, визнає час проголошення повного тексту ухвали 26.11.24 о 13:00. Суддя Ужгородського міськрайонного суду Іван Гойда, підпис.
Тобто направити, да? Не пиши, не пиши.
26 із-за того, що перебуватиму у відпустці. Не 25, а 26.
А нам обязательно приходить сюда на полный текст? Или Нет, дякую.
Ні.
Ну, всё, дякую.
Повний текст.
Це питання.
Ні,
Друзі, ви почули і побачили те, що справа дійсно, як кажуть, буде перебувати в Мукачівському міськрайонному суду. Суддя задовольнила клопотання Шабатової і передала справу на розгляд до Мукачівського міськрайонного суду. Надіємося, що там попадеться більш, як кажуть, нормальна, порядна суддя, яка розгляне цю справу і прийме законне обґрунтоване рішення. До зустрічі, друзі, на моєму каналі. Не забудьте підписатися на наш канал, якщо ви це не зробили.